Ну і якщо у нас вдалося все, то ми запускаємо процес відновлення серцевої діяльності.
У Кременчуці на базі медичного фахового коледжу відкрили оновлені освітні класи. Тут студенти зможуть відпрацювати медичні навички в умовах, максимально наближених до реальних.
Ми відкриваємо три кабінети, три простори для студентів, для їх навчання. Перший – це симуляційна кімната, котра була оснащена симуляційним обладнанням, столами і всім потрібним. Також були відкриті дві кімнати з інформаційних технологій, де студенти можуть навчатися як і звичайній інформатиці, так і медичній інформатиці.
У симуляційному центрі є й манекени.
Ми можемо визначати на периферії пульс в даному варіанті. Ми можемо визначати на сонній артерії пульсацію. От. Ми також можемо виміряти артеріальний тиск в даному варіанті. Ну і в принципі, якщо у нас є аускультація, то ми можемо провести відповідні обстеження, аускультацію серця і дихання, шуми.
Як зазначає Ігор Петряшев, кабінет оснащений симулятором, який дозволяє моделювати різні клінічні ситуації.
Якщо нам треба, наприклад, зупинку серця, то ми симулюємо зупинку серця за цим монітором. Тут є у нас асистолія, вона зображається, і запускаємо дистанційно. І з'являється відповідний сигнал, який говорить про те, що треба надавати невідкладну допомогу.
Поряд із симуляційним центром відкрили дві комп'ютерні аудиторії.
Вони нас дуже рятують, е, набагато пришвидшили роботу за комп'ютером, і е, ми краще виконуємо завдання. Ми використовуємо різні програми, це і створення таблиць в Excel, і написання різних документацій у Microsoft Word. От, тобто всі завдання, які нам задасть викладачка інформатики.
Проєкт реалізували за підтримки програми розвитку ООН та Європейського Союзу в Україні. Михайло Годим, Суспільне новини, Полтава.